Вітаю вас, малята! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де ж узятися біді? Сьогодні, дітки, ви дізнаєтеся, з яких частин складається вулиця. Будете вчитися правильно переходити вулицю та будете малювати проїжджу частину. Вулицями міста безперервно рухається транспорт. А який саме, відгадайте загадки. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це, дітки? Так, це автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на, вірно, трамвай. Щоб не потрапити під автомобіль і не спричинити аварію, всі мають дотримуватися правил дорожнього руху. Ці правила мають знати водії автомобілів і автобусів, мотоциклісти, велосипедисти. Ці правила добре мають знати і всі пішоходи, і дорослі, і діти. У правилах зазначено, що для машин відведена проїжджа частина – дорога, а для пішоходів – тротуари. Що вулицю можна переходити там, де є лінії розмітки. Кожна вулиця має проїжджу частину. Вона називається дорога. Пішоходи ходять узбіччям або тротуаром. Тротуар відгороджений від проїжджої частини бордюром. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Запам'ятайте, що переходити вулицю можна там, де є лінії показчики переходу, який називається зебра. Цей перехід зроблено так, щоб усі пішоходи бачили, де переходити вулицю, щоб водії транспорту також його бачили і помічали заздалегідь, знижуючи свою швидкість. У місцях переходів часто встановлюють знак «Пішохідний перехід». Він показує, де можна переходити вулицю. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Це пішохідна розмітка зебра. Подивіться, яка. Вулицю треба переходити спокійно, кроком, у жодному разі не перебігати її, бо можна спіткнутися і впасти. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Коли переходиш вулицю, слід обов'язково міцно триматися за руку мами чи тата і переходити тільки з ними. Отже, дорожні знаки потрібно знати і дорослим, і малим, водіям і пішоходам. А зараз гра «Проїжджа частина». Як називається місце, де їздять машини? Так, дорога. Як називається частина вулиці, по якій ходять люди? Вірно, тротуар. Як називається людина, яка керує транспортним засобом? Правильно, це водій. Як називаються люди, які йдуть по зебрі? Правильно, це пішоходи. Молодці, малята, ви розумнички. А зараз, дітки, зробимо пальчикову гімнастику, яка називається вулиця. Ось паркан, а ось будинок.
Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця. Молодці. А зараз будемо малювати. І для роботи нам знадобиться кольорові олівці, простий олівець та аркуш паперу. Візьмемо чорний олівець та намалюємо дорогу, тобто проїжджу частину. Трішки вище аркушу паперу серединки малюємо, намагаємось намалювати рівну ось таку лінію. Та нижче серединки паперу малюємо ще одну таку лінію. Це буде дорога. Дорога зазвичай розділена в нас ось такими білими лініями. Ось так малюємо такі прямокутнички. Та зазвичай на дорозі є пішохідний перехід, тобто зебра. Теж її намалюємо. Намалюємо ось такі трішки більше прямокутні лінії. Вони в нас теж білого кольору, щоб бачили і водії, і пішоходи, де переходити дорогу, проїжджу частину. Також візьмемо олівець будь-якого кольору. Я взяла червоного кольору та намалюємо машину, тому що по проїжджій частині по дорозі їздять машини. Починаємо малювати з верхньої частини машини. Ось так. Домалюємо вікна, намалюємо колеса круглої форми.
Також домалювали фари та розфарбуємо наш автомобіль. Намалюємо ще один автомобіль. Можемо намалювати вантажний великий автомобіль. Вікна. Також намалюємо колеса. Розфарбуємо їх. Намалюємо світлофор. Та вогні у світлофора. Зверху намалюємо червоний вогник, посередині жовтий та внизу зелений світлофор. Та розфарбуємо нашу дорогу. Ось так легенько, не натискаючи. Отже, дітки, ми з вами намалювали ось таку проїжджу частину. Запам'ятайте, що машини їздять по проїжджій частині, яка називається дорога, а люди ходять по тротуару. Отже, бережіть своє життя та здоров'я. Дякую за увагу. До побачення, малята!